Що ж, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми побудуємо будинок, а також мобоферму. Тому підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.
Так, треба розчистити далі територію. Зачарую я, напевно, свою лопату, бо, бо вона дуже повільно копає. А мені потрібно дуже багато землі.
Для того, щоб розрівняти ту площадку.
Ефективність один. Ага, ефективність два коштує шістнадцять рівнів. Ну ладно, буде ефективність один, це вже хоч щось. І ось наші півтора стаки закінчилися. Нам треба дуже багато землі. Так, думаю, цієї площі нам має вистачити. Можна ще трохи тут розрівняти. Тепер, я думаю, можна приступати до роботи. Я уявляю будиночок собі двохповерховим. Ось тут вхід, така коробочка прямокутна, і зверху прибудова, і там на, на другому поверсі біля прибудови буде така тераса. Ну що ж, приступаємо до роботи. Поки що виходить така коробочка. Навіть не коробочка, а конструкція. Да. Думаю, буде десь, десь тут. Якось так. А поки я прибираю цю глибу, підпишіться та поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. О, це вже мені подобається. Зробити ліхтарики.
Ні! Так, всі свої речі я тепер дістав, тепер треба вибратися звідси. Все, фух, вибралася. А тепер треба освітити нам будиночок наш. Тепер нам треба другий поверх. Тепер поставлено, правда, що тепер може змінюватися день і ніч, тому тепер все гарно. Мені подобається. Тут можна додати березку, навіть не тут десь, але десь ось тут. І тут десь тюльпанчик. Мабуть, вже подобається. Тепер треба зробити ще тут, так би мовити, терасу. Чи веранду, називайте як хочете. І тепер, коли будинок вже зробили, думаю, можна зробити мобоферму. І її можна, думаю, десь зробити, ну, з колін. Мені тут подобається. Ура! Все вийшло! Підпишіться та поставте вподобайку і гарного дня! Бувайте! Так, тут зроблено, тепер треба зайнятися кришею.
Так, ну що ж, у цій серії ми зробили нам ми зробили будинок та мобоферму. Тому підпишіться та поставте вподобайку і гарного вам дня. Бувайте!